Перш за все, мешканці Хрещатика, будинків, які виходять на цю вулицю, повинні, ну, напевно, бути зацікавлені, в якому середовищі вони живуть, який вигляд будуть мати будинки, що буде здійснено. Тому, ну, керуючись закладом, який виходить на Хрещатик, і спілкуючись з деякими з мешканців, які водять дітей до школи, то, звичайно, моя ініціатива, що вони не залишились байдужими до того, що відбувається саме на вулиці, з якою пов'язане їх проживання та зайнятість в вільний час, можливістю відпочити, можливістю долучитись до того, що чекає взагалі черкащан. Тому ініціатива була саме сьогодні їх запросити, зустрітись тут, подивитись макет для того, щоб мати уявлення, що відбудеться. Школа збудована в п'ятдесят п'ятому році, яка знаходиться на місці, де раніше була жіноча гімназія, тобто історія, традиції мають відношення до старої частини міста, і школа, будинок старого корпусу, він архітектурно також достатньо цікавий. І той проєкт, який пропонується по оновленню фасаду, проведення е, зміни даху, е, ремонту його, е, він повинен створити такий достатньо цікавий, своєрідний, да, вигляд одного з найстаріших навчальних закладів міста Черкаси. Ну, а враховуючи е, та ідея, яка висувається авторами, що перед сімнадцятою школою зробити такий майданчик, прив'язаний до спеціалізації закладу, поглиблене вивчення математики, фізики, саме з контекстом, що там є варіанти і астрономічного е, такого вирішення, облаштування, це і вирішення шахівниці, тобто це повинно бути достатньо цікаво і практично і для дітей, і для мешканців.
Безусловно, это нужное дело. Э, Хотелось бы как можно больше, чтобы украшали его, э, больше скульптур хотелось бы по тому же Крещатику, может быть, какие-то добавочные там бронзовые, э, больше лавочек, мест для отдыха.
Лично мне нравится, что наш мэр э, э, хочет соз- э, создать э, традиции такие, которые бы передавались э, из поколения в поколение, и власть бы местная, она их э, продолжала и развивала, и так бы была, э, была бы забе- обеспечена преемственность поколений.